До того, як відбудеться передача влади і президент Трамп пройде через інавгурацію і займе овальний кабінет, ще є достатньо часу. Інавгурація відбудеться 20 січня наступного року. Отже, президент Байден має достатньо можливостей для того, щоб виконати програми, які були передбачені законом про фінансування підтримки України, а можливо і піти трохи далі. Хочу нагадати, що цей закон, який приймався в квітні цього року в Конгресі Сполучених Штатів Америки, передбачає, що деякі з програм воєнного військового співробітництва з Україною будуть продовжені і після закінчення фінансового року. А це вже відбулося в Сполучених Штатах. Фінансовий рік закінчується 1 жовтня. І ці програми продовжуються. І кошти ще є, великі кошти. Нам залежить, щоб ці кошти були використані максимально ефективно і все необхідне військове обладнання, боєприпаси були доставлені своєчасно в Україну. Важливо також, щоб президент Байден зробив ті кроки, які ще не зроблені, але закон, прийнятий Конгресом, дає йому таке право. По-перше, це право стосується надання далекобійної зброї, ракет, які нам вкрай необхідні для того, щоб <clears throat> покращити свої спроможності в захисту простору, повітряного простору над Україною. І друге, що в стані зробити президент Байден, це надати дозвіл і можливість України вражати цілі на території Російської Федерації. Ці два пункти є важливими, вони є вкрай важливими для нас, особливо зараз, коли насувається зима, холодний сезон, і коли потреби в енергетиці, в опаленні будуть зростати. Отже, ми покладаємо надії на цей час, який президент Байден залишатиметься при владі. Так само можливі зрушення в питанні забезпечення безпеки України. НАТО залишається ця частина, це перший пункт плану перемоги президента Зеленського є актуальним. Побачимо, чи встигне, чи буде політична воля у адміністрації президента Байдена зробити все можливе до закінчення каденції, чи вдасться це зробити.
Далі, якщо говорити про дії, які будуть вживатися новою адміністрацією, то ми маємо, на жаль, не так багато фактів. Факти є, але вони свідчать про те, що планувати, прогнозувати щось детально скоріше не варто, оскільки президент Трамп під час того, як він був президентом, довів, що він є прихильником нестандартних рішень і є непередбачуваним політиком. Таким він залишався і в той час, коли вів політичні змагання за новий термін в овальному кабінеті. Нема підстав думати, що тепер Трамп в якості 47-го президента зміниться. Але є всі підстави вважати, що ті заяви, які лунали у період виборчої кампанії, будуть значно модифіковані і приведені до реальної ситуації, до реальних потреб. Навряд чи хтось на початку наступного року буде говорити про мир за 24 години. Тим більше, що з Москви вже лунають заяви МЗС Російської Федерації, про які інакше читати як ультиматум дуже важко. І я думаю, що дуже важко буде сприйняти президенту Трампу такі заяви з боку Москви. Це не той стиль, мені здається, який відповідає відносинам з найбільшою демократією і найбільшою військовою потугою у світі. Я думаю, що це все буде відсортоване, модифіковане і стане зрозумілим і новій адміністрації, а можливо таке розуміння вже є, що насправді Україна веде боротьбу з коаліцією вже ядерних держав, отієї самої осі зла, яку також підтримує і Китай. Найбільша демократія світу, найбільша ядерна держава світу має це відповідно аналізувати і відповідним чином реагувати. Час є і для адміністрації президента Байдена, і для того, щоб нова адміністрація президента Трампа підготувалася до того, який складний порядок денний виникає прямо зараз в Європі і в усьому світі.